Ось уже 75 років майже наш університет носить ім'я великого каменяра, великого генія українського народу Івана Яковича Франка. Іменем Франка названа школа номер 1 в повному сенсі цього слова у місті Дрогобичі. Цими вулицями Франко ходив. Зовсім поруч, через парк, він тут навчався. І по праву вважав себе сином цього народу. Він писав: «Я син народу, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик – праця, щастя і свобода. Я є мужик. Пролог, не епілог». Сьогодні ми усвідомлюємо, що Франко не просто син, великий син свого народу, але він є його батьком, батьком нашої нації, епілогом до кращого, більш цивілізованого, більш демократичного життя. І в найбільшій мірі це усвідомлює наша молодь, наші студенти. Україна переживає епілог. І ми твердо віримо, що цей епілог уже завершується, і ми вступаємо в найбільш змістовну, найбільш цікаву і продуктивну фазу, найбільш продуктивний етап розвитку української державності, нашої України. Слава Україні!